Мей, брей, митітей! Доброго дня, добрим людям! З вами Олена Бесідовська. Я рада вітати вас на своїй кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо чудове молдавське, румунське блюдо мититеї. Це ж наша бессарабська кухня. Божественно! З вогоньком. Із інгредієнтів нам потрібно добрий шмат м'яса, цибулини, ну, як у мене зараз дві, і секретні спеції. А інгредієнти ви знайдете внизу під відео в описі. Там же є кнопочка лайкати, підписатися і дзвіночок. Тицяйте, буде цікаво. Етапи. Робимо фарш, гарненько його відбиваємо, додаючи всі нужні нам фішечки. Потім виготовляємо колбаски, відправляємо в холодильник на пару годин, а потім жаримо. А подавати ми будемо з гарним маринованим перцем, бо вже сезон, і з огоньком. Як і працювати ми будемо теж з огоньком. Соль з чабрецом, чабером і гострим красним перцем вкладаємо в мисочку. У мене для цього рецепта яловичина. Вона плотна, це дуже важливо. І подивіться, вона вся чистенька, без жиру. Це теж дуже важливо. До речі, цей рецепт подібний дещо до люля-кебабу. Але то вже зовсім друга історія, бо в цього рецепту свої фішечки. І фішечки ці я вам зараз всі покажу. Робимо фарш. Цибулинку ми теж з вами пропускаємо через м'ясорубку. Не забудьте додати чесник. Гарно перемішуємо. А от далі пішли секретики. Якщо ви хочете, щоб ваші мититеї були гарні, будь ласка, два рази двічі пропустіть м'ясо через м'ясорубку. Так, наша яловичина змінила колір. Це значить, що трансформація вже відбувається. Наступний секретик – це додавання соди. Додаємо соду для того, щоб м'ясо було пухке. Гарно вимішуємо м'ясо. Наступним кроком додаємо газовану воду. Це зробить ще більш пухкішим наше м'ясо. І ще один секретик – додаємо крохмаль. А тепер ми будемо вибивати. Це той случай, коли можна бити. Наступний шаг ми робимо руками. Є варіанти. Якщо у вас є м'ясорубка з насадочкою, трубочкою, можете робити через трубочку. Вам потрібно зробити такі ковбаски тоненькі, сантиметрів 10-12. Рівненькі, однакові. Так, викладаємо їх.
І відправимо в холодильник. Хай відпочинуть десь пару годин. Краще поставити на ніч, вони будуть такі цупкенькі. Але в нас з вами часу обмаль, скоро гості. Відправляємо чилити наші мітітейки. Пройшло достатньо часу, і наші мититеї з вами такі вже такі гарні, цупкенькі. І їх потрібно випікати. Випікати їх ми будемо на жаровні гриль. А в оригіналі вони випікаються на решітці гратар. В мене такої немає, як ви <laughs> бачите, тому будемо робити на грилі. Вони будуть грильовані з такими полосочками чорненькими. Побігли. Про всяк випадок змащую. Друзі, в процесі приготування зрозуміло, що потрібно вернутися до моєї улюбленої сковородки, і ось я вам демонструю. На тій у мене один мититей зламався, і це мені не сподобалось. Обжарюйте кожну мититейку з кожної стороночки, щоб вона була гарно засмаджена на дуже маленькому вогні. Гарна ідея зробити мититеї від щедрого мого столу до вашої доброї душі. А подавати ми будемо з гарним маринованим перцем. Не знаєте, не робили ще? Спитайте мене, пишіть в коменти. Я відповім, у мене є цей рецепт. І дуже-дуже гарний бессарабський рецепт соусу, який називається аганьок. Він дуже гострий, він з перчинкою, з чесничинкою. Тоже це рецепт, маленький секретик. Якщо вам цікаво, пишіть в коменти. Я вам обов'язково зроблю цілу передачу про наші бессарабські соуси. А тепер ми з вами будемо що пробувати. От у мене один мітитейчик зламався, і я зараз вам покажу, як він виглядає зсередини. Отак от поливаєте. Будь ласка, дивіться на мої гарні рецепти, захоплюйтесь ними і готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для любимих. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей на моєму каналі.